Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Коли тренд на пасивну байдужість вичерпав себе, то одна з світових організацій вирішила започаткувати новий, відкрито підтримати ворога та запустити фейк про ЗСУ. Неочікуваний поворот влаштувала правозахисна організація Amnesty International. Заявила, українські військові, які стримують російську навалу, наражають на небезпеку цивільне населення, створюючи бази і розміщуючи озброєння в школах і лікарнях. Згідно з доповіддю Amnesty International, більшість житлових районів, де розташувалися солдати, знаходилися за кілька миль від лінії фронту і існували реальні альтернативи, які не наражали б на небезпеку мирних жителів, наприклад, військові бази, густі ліси або інші споруди, розташовані далі від житлових районів. То краще так і сказати, що ви хочете зірватися зі своїх теплих робочих місць та провести майстер-клас для військових ЗСУ, де краще розмістити зброю і військовий транспорт. При цьому в Amnesty International заявили, що їм невідомо, щоб у задокументованих випадках військові просили чи допомагали з евакуацією мирного населення із сусідніх будівель, щоб мінімізувати втрати серед цивільних. От і експертна думка щодо того, що чули, де він та не знають, де він. У відкритих джерелах у всіх провідних ЗМІ показано факти того, як проводяться евакуації населення з небезпечних районів. Керівники областей щотижня закликають людей бути обережними та за можливості перечікувати ситуацію у безпечних місцях. А от правова організація цього сліпо не побачила, чи може й не дивилася. При цьому правозахисники наголосили, що практика українських військових щодо розміщення військових цілей у межах населених пунктів жодним чином не виправдовує хаотичні російські атаки. Зважаючи на сьогоднішні масові повідомлення про мінування, жахливі події в Оленівці та чимало інших трагедій за останні тижні, це розслідування нагадує також частину ІПСО, як і усе вище сказане. У ОП на це заявили, що життю українців загрожує тільки Росармія, а заяви Amnesty International є не чим іншим, як участю в дискредитаційній кампанії Росії проти України. Сьогодні Росія докладає максимум зусиль, щоб дискредитувати ЗСУ в очах західних суспільств і зірвати постачання зброї, використовуючи усю мережу своїх агентів впливу. Шкода, що така організація, як Amnesty International, бере участь у цій кампанії з дезінформації та пропаганди. Представник ОП підкреслив, що єдине, що становить загрозу життю українців, це російська армія катів і гвалтівників, яка прийшла в Україну чинити геноцид. Подоляк наголосив, що українські захисники боронять свій народ і сім'ї. Життя людей для України є безумовним пріоритетом. Саме тому ми проводимо евакуацію мешканців прифронтових міст, підсумував Подоляк. Кулеба у свою чергу заявив, що обурений заявою Amnesty International і вважає її несправедливою. Така поведінка Amnesty International – це не про пошуки донесення світові правди, це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою, між країною, яка тисячами знищує цивільне населення і цілі міста, і країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ і цілий континент від цієї навали. Припиніть займатися створенням фальшивої реальності, де усі у чомусь трохи винні. Займіться донесенням правди про те, чим є сьогодні Росія. До всього, деякі партнери України мають сумніви в необхідності спецтрибуналу для РФ, пояснюючи тим, що вже є міжнародний кримінальний суд, і кажучи, що не можна створювати йому альтернативу, такі заяви, як і Amnesty International, грають лише на руку ворогу насправді. Про це сказав Кулеба в одному з інтерв'ю. Він зазначив, що попри усе Україна веде роботу в цьому напряму і вважає, що результат буде.
Україна також закликає усі держави та організації підтримати створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. Кулеба зауважив, що у процесі створення цього трибуналу партнерам страшнувато з різних причин, зокрема із політичних, адже від 45-го було лише два такі випадки, а практика судити лідера іншої держави, скажімо так, дуже хитка. По-друге, є клуб фанатів Міжнародного кримінального суду. У його статті написано, що одним із злочинців, за які він може судити, є агресія, але на практиці суто з юридичних причин він не може застосувати цю статтю конкретно до випадку України і Росії, додав Кулеба. Водночас, дискутуючи з партнерами, які кажуть, що не можна створювати альтернативу МКС, Україна каже: чекайте, що важливіше, інтереси МКС, який не хоче ніяких тимчасових альтернатив собі, чи справедливість, заради якої МКС існує? На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.